Мене звати Юрій, я працюю в управлінні організаційно-аналітичного забезпечення Головного управління Національної поліції в Закарпатській області. Зібравши певні запчастини, керуючись проектом волонтерським, я зібрав даний дрон, який в подальшому було направлено до цієї організації на тестування. Він готовий зараз для передачі нашим захисникам безпосередньо в місце, де вони вважають за потрібне його використати і як. Мені дуже допоміг наш колега із позивним Крава, який раніше у двадцять другому році він був вже на ділянці бойових дій, він займався дронами, тобто він знає, що потрібно, які параметри потрібно. Він мені багато допоміг, залучивши волонтерські організації, які допомогли нам запчастинами і матеріально, ну, коштами.
Е, Аеророзвідку я починав з самого початку. Е, Я навчався е, з самих е, початків, е, в- навчався керувати д- а, дроном, е, прав- правильно використовувати дані дрони. Е, Після зак- е, перебував я там шість місяців. Після повернення до Закарпаття на свою постійне місце дислокації товаришем ми вирішили запустити виробництво і для допомоги е, нашим колегам на передовій е, дрони. Але дрони F P V-дрони, камікадзе. Іменно камікадзе, бо є різні види дронів, є камікадзе, є бомбери, які скидують і повертаються, але іменно F P V-дрон. Це Юра в нас більше теоретик, він більш інженер. Достати запчастини, домовитися з волонтерами, домовитися про якісь зустрічі, щоб які нам будуть поставки цими запчастинами. Ми, у нас так розподілилися наші обов'язки. Бо на одного, якщо це покласти, це, наприклад, дуже важко. Тому знайшли ми спільну мову, так як ми працюємо ще й на даний час в одному підрозділі, ну, ми так, якось ми так спрацювалися. Ну, свої завжди знайдуть. Даний перший дрон, який ми виготовили, буде відправлений на бригаду «Лють» для виконання бойових завдань.
Я надіюся, в подальшому це буде ще краще. Тобто ми зараз отримаємо характеристики, які потрібно нашим захисникам дрони, і будемо старатися вже під ці характеристики працювати далі.